Приклад витривалості, сили духу та незламності навіть після тяжких поранень і втрати ноги. Це вже укотре демонструє Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни. Після поранення на Сході він переміг на Іграх героїв та встановив рекорд України, протягнувши шістнадцятитонний літак. З початком Великої війни на протезі знову став на захист країни, а згодом взяв участь у міжнародних марафонах у Лондоні та Нью-Йорку.
Я біг за багато причин, да, і за багатьох людей. Тобто це хлопці, які е, загинули, да, ті, які дають сил, наді, ну, мотивації, зверху дивляться, да, це ті, які на фронті, які воюють.
Ветеран російсько-української війни Роман Кашпур розповідає про головну свою мотивацію – ніколи не здаватись. Дев'ять років тому він, тоді дев'ятнадцятирічний юнак, пішов добровольцем. У дві тисячі дев'ятнадцятому поблизу Мар'їнки втратив частину ноги, наступив на протипіхотну міну. Після реабілітації Роман переміг на іграх нескорених, а згодом поїхав на свій перший марафон у Лондоні. Після забігу у Британії українця помітила ісландська фірма з виробництва протезів і виготовила для ветерана спеціальну бігову кінцівку.
Це ж по, по принципу ресори, він легше пружинить і виштовхує, коли, е, коли йде натискання. От, бачите, зжимається. Це біговий, да, виключно для спорту.
Саме на цьому протезі Роман місяць тому виграє ще два марафони С Ш А, обидва по сорок два кілометра.
Мені довелося трішки втратити часу, да, поки там ішов, поки міняв протез. Це було е, шість двадцять п'ять годин е, фініш, а Нью-Йорк уже був п'ять п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири.
Ці змагання американці регулярно влаштовують на честь морських піхотинців Сполучених Штатів. Серед учасників забігу багато й українців.
Військові були присутні на марафоні, не тільки бігли, а здебільшого вони вздовж всієї траси, вони стояли, вони були як підтримка, вони були додатково ще як волонтери, допомагали роздавати воду, гелі, тоніки. І вони розуміли підсвідомо, що ці люди біжать вашу підтримку, на вашу честь, тобто військових мотивує, мотивує, що люди їх пам'ятають, знають.
Роман каже, під час подолання дистанції з прапором України відчував шалену підтримку не тільки від співвітчизників, але й від іноземців.
Скільки я раз почув, поки біг оцих сорок два кілометри в Нью-Йорку, скільки я раз почув на різних акцентах і на різних мовах світу «Слава Україні!». Тобто, ну, це було надзвичайно.
Український військовий розповідає, такі марафони не лише мотивують, а й допомагають пораненим військовим. Під час змагань ветеран збирає кошти на протезування та реабілітацію бійців зі складними ампутаціями. Гроші перераховує до благодійного фонду «Громадянин».
І саме-саме основне, що ми виконали ціль, ми зібрали хлопчині на протезування. Ціль в мене незмінна, да, тобто мотивація, збір коштів, протезування, підтримка поранених.
Щойно повернувшись з Америки, Роман уже почав підготовку до марафону у Токіо, який відбудеться у березні наступного року. Йому дуже важливо показати бійцям, які отримали тяжкі травми та ампутації кінцівок, що і після таких поранень можливо повноцінне життя. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.